Про головне події в Харкові та області 24 грудня. Бій відбувся в новій локації на півночі від Харкова. Генштаб ЗСУ у вечірньому зведенні повідомив, що окупанти атакували позиції сил оборони в районі села Висока Яруга. Це прикордонний населений пункт між Гоптівкою та Глибоким. На Куп'янському напрямку було 19 атак. У ранковому зведенні Генштаб підтвердив факт російських штурмів поблизу Дворічної. Про бойові дії там уже понад тиждень пишуть військові аналітики. Також росіяни напередодні намагалися розширити плацдарм на лівому березі Осколу, атакували у дві хвилі. ЗСУ вивели з ладу 12 одиниць ворожої техніки. Обласний бюджет на наступний рік затвердили на Харківщині. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що обсяг бюджету складе понад 4 мільярди 800 мільйонів гривень. Із них 459 мільйонів спрямують на заходи територіальної оборони. Бюджет передбачає першочергові видатки. Далі його коригуватимуть. Краснопавлівське водосховище наповнять водою. Уряд виділив на ці цілі майже 150 мільйонів гривень на наступний рік, повідомили у ХОВА. Перед тим рівень води став аварійним, меншим від норми в 4 рази. Краснопавлівське водосховище живить водою Лозову, а також частково Харків. Без води могли залишитися понад 400 тисяч людей. Харківський застосунок Open Харків, який запрацював вчора, увійшов до п'ятірки найпопулярніших безкоштовних програм у магазинах додатків для смартфонів. За добу його завантажили понад 22 тисячі разів, повідомила прес-служба Харківської міськради. Концерти в метро Харкова проводять з нагоди Різдва. Щедрик, колядки та новорічні пісні виконують на станції «Історичний музей». Перший концерт відбувся у святвечір. Другий буде завтра, 25 грудня, початок о 16-й. Ще одним дарунком до свята стала чергова світлодіодна інсталяція. Її запалили в Центральному парку. Зоопарк Харкова змінює роботу на новий рік. На вхід 31 грудня працюватиме з 9 до 12, а 1 січня з 12 до 16. Прес-служба зоопарку попросила відвідувачів врахувати ці зміни при плануванні дозвілля. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.